Адміністрації немає людини.
Немає, так?
І те, що є екологічний фонд, ну, якщо він буде, то він більше у відомстві районної ради і через екологічну комісію районної ради.
Mm. Я не, ну, то не йдеться, я не про фонд. Дивіться, інспекція, це не треба бути з управлінням екології. Значить, вони розробляють проекти, не розробляють, дають погодження, значить, документацію розробляють.
Mm.
Ми інспектуємо. Якщо є порушення, значить, від побутового відходу, якщо є порушення води, там, скиди, викиди, перевищення Г Д В, Г Д С, Г Д К, якщо є там браконьєрство, якщо є там в ліс рубають, там, піщано-гравійну суміш, нас надра забрали, але ми складаємо протоколи, значить, по піщано-вибірці піщано-гравійної суміші на водоймах загального користування ми тільки накладаємо штраф, а там, де є водойми П З Ф, значить, ми накладаємо ще рахунок збитків, які завдані навколишньому природному середовищу.
Угу.
На останній колеги голова адміністрації нашої обласної Гончарук говорив, що тут якісь є питання, голова сільради якісь піднімав. Шевченко, я так розумію, так? Що там десь була піщано-гравійна суміш, чи, чи, чи ви не знаєте?
Ну, то Шевченко, що там? То Залупська сільська рада.
Шевченка нема там. Залупівська сільська рада, Луб'янська сільська рада.
Ніхто там нічого не піднімав, так? Ну, а де там на Лімниці можуть ще брати?
Ні.
Там? Я так думаю, що там, де з моста там направо з'їжджати.
На, Лім, на Лімниці прилягають села Липниківської сільської ради, Медильської сільської ради і Комарів.
Комарівська.
Ну, Комарів там, так як Сокіл, а село Сокіл, так
Сокіл? Сокіл.
А люди кажуть, той голова що був, той Іванович, як його?
Комарівської. Кузів Іван Іванович.
Іван Іванович, то він так і остався, так?
Так.